Хей, йо, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми з вами, як ви бачите, в автомийку Тукон. Тобто ми будемо сьогодні мити ось такі ось грязні машини. Ви серйозно? Вона коштує 14 баксів? Оця мойка стоїть 14 баксів оцеї грязної машини? Жесть. Треба щось робити, треба щось робити, треба щось поліпшувати. Так, ось я бачу щось безкоштовне є. Бемс. О, кстати, непогано, да? Непогано. Уже, по крайній мірі, ми зможемо їх обмивати. Обмивати так, ось наші бабетто, бемс, забрали 30 баксів. Так, що я можу тут ще поставити? Так, це у нас за робокси купляємо, да, якісь ходоги. Так, на це нам грошей не вистачає, на жаль. Тому ідемо сюди і відкриваємо ось тут того ще отакі щітки. Бемс. Слухай. А, ви поняли? Тобто з кожним разом, як ми будемо ставити якийсь новий прилад, да, то машина буде все дорожче. А ну дивіться, 18 баксів коштує. Зараз її побризкаємо водичкою, по ідеї вона виросте в ціні, да? Да, 28 плюс щоточка 34. Нормально, слухай, я поняв, в чому приколямба, я поняв. Тоді сразу же ж отакого. Ставимо прям купу-купу всяких приладів. Тільки в мене гроші закінчилися, треба зараз забрати 40 баксів і успіти зараз проапатися. Блін, а нам не вистачає. Нам не вистачає буквально прям вообще чуть-чуть, чуть-чуть. Диви, яка вона грязнюча. Я не знаю, скільки треба просто прокачки, да, для того, щоб його одмити. Оцю бричку, дивіться. <laughs> Яка вона грязна, йо-моє. Так, що треба мені зробити? Що мені треба зробити? Так, тут є якісь очівки, я поняв. Так, а що я можу взагалі тут получити чи придбати? Мені ось цікаво. Ага, тобто це які машини у нас уже приїжджали. Тут є як і круті, і як супер круті, так і якісь рідкісні, я зрозумів. Потім зірочками дивилися вже, і будиночок — це якась інструкція. Хорошо. Так, забираємо 130 баксів. Летимо бистро, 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 бистро. Успіти. Бемс. Успіли. Успіли ще одну поставити мойку. Нормально. Жесть, мені цікаво, ось яка буде сама крутецька. Опа, можна отакий бокс поставити, да? Дивися, непогано, непогано. Так, у мене є 50 баксів, я можу оцього поставити. І треба 150. Дальше, дальше, дальше у нас іде за робокси, тут за робокси і 220 треба ще баксів. Поняв, поняв, поняв. Так що ідемо забирати свій кеш. Бемс. О, опа, сюди. Поставили накриття таке, да? А, це ми будемо будувати мойку самообслуговування. Йо-майо, йо-майо, Дензо, оце ти зараз будеш бізнесменом, звісно. Так, тут треба 500 баксів, 650 баксів. Блін, а як швидше заробляти гроші? Треба мойку прокачувати, напевно. Треба хорошо мойку прокачати, а потім ми зможемо щось та і заробити, плюс-мінус адекватні якісь суми. Так, тут треба 220 баксів. Так, 240 баксів у нас на балансі, тому ідемо прокачувати свою автомойку. Бемс! Нормально, нормально. Так, а яка наступна прокачка? Так, наступна прокачка коштує уже майже 300. Я би оце поліпшив би у того, оцей бокс наший за 150 баксів. Мені цікаво, як він буде далі виглядати. Так, а ну, мені цікаво, так, 36 баксів, 47 баксів, 56, 67. 67 баксів, получається, одна машина. Жесть, яку тут можна купу просто прокачати всього.
О, ну дивіться, яка в Челікса там мойка крутецька. Капець. Блін, треба щось поставити таке, щоб мені давало нормальні гроші, бо зараз у мене їх прям дуже-дуже мало. Так, 100, 150 баксів треба там було, да? Да, ось тут 150 баксів. Бемс? Нормально. А ми тут можемо щось написати? Блін, на жаль, не можемо. Так, дивіться, машина заїжджає з 12 баксів. 12 баксів, а буде виїжджати вона, слухайте, в ціну 66 баксів. Ну, уже непогано, проте вона все одно грязна. Проте вона все одно грязна. Треба щось таке цікаве поставити. Правда, я не знаю що. Можна було б оцього за 285, да, щоб було якомога більше їх. Так, забираємо. Бемс, 205 баксів. 205 баксів цього все одно ще не хватає. Я би щось би тут прокачав таке цікавеньке. Правда, я не знаю поки що що. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. А розіграш на 1000 робоксів. Тому залітай в мій телеграм-канал, приймай участь і, можливо, саме тобі випаде цей шанс виграти 1000 робоксів. Я вважаю, це халява, що й прикольна така халява. Зайшов, підписався на телеграм, на ютубчик, ну і сидиш, чекаєш. А вдруг ти виграєш, правда? А вдруг ти виграєш і будеш супер довольним. Так, я ще не маю рівень. Жесть, жалко, жалко, жалко. Тобто, я даже не можу, хоч в мене є бабетто, да? Я не можу прокачатися. Бо в мене рівень маленький. У мене дуже рівень маленький. Ось в чому приколямба. Йо-майо, йо-майо. Хорошо, хорошо, без питань. Тоді будемо прокачувати нашу парковку. Бемс. Дивіться, яка красота, йо-майо. Йо-майо, оце починає красиво щось таке будуватися. Так, 650, 500, 500 баксів. Це ще дуже дорого. Ще дуже дорого, тому поставимо кришу. Так, один гем, один рівень. Гемів у нас, на жаль, немає. На жаль, немає. Можемо за 500 баксів поставити ще ось тут того що то. Хорошо. Ну дивіться, вони вже майже чистими виїжджають. Вони вже майже чисті. Проте, цього все одно ще мало. Цього ще мало. Так, забираємо геми, бемс. Все, ми один гем забрали. По ідеї, я зараз можу проскіпати один рівень, да? Ану, провіряємо. Бемс. А, це ми бензоколонки ставимо. Йо-майо. Нормально. Тобто в нас буде автомийка із заправкою. Ось воно є. Опа, у нас машина заправляється. Нічого собі. Так, я її повинен, по ідеї, заправити. Бемс, ми її заправили. Треба її, значить, починити. Так, а що робити? А, це ми її заправили до повного. Все, ми чіпляємо пістолет обратно. Тепер треба. Що з колесами? А що з колесами робити? А як їх накачати? А, ось у нас є пістолет. Йо-майо. Накачуємо зараз, значить, виходить 4 колеса. Бемс, бемс, бемс. Все, тепер. А, треба ще одне. Йо-майо, бери насоса, братуха. Бери насоса і качай колеса. Бемс, накачали ще одне. Стоп, стоп, стоп. Поцепи пістолет, Дензо. Підцепи пістолета і качай колеса. Все, накачали колеса. О, оце вже нормальні гроші, слухай-ка. 360 баксів заробили з нього.
Нормально. Значить, збираємо геми, відкриваємо собі колонки заправочні і рубаємо нормальну касу, слухайте. Так, бемс, у нас є вже третій, кстати, третій рівень. Третій рівень ми зможемо прокачати нашу автомийку. Бемс. О, бемс, тако дві щіточки, да? Непогано, непогано. З нього получили уже 120 баксів. І вона, кстати, майже уже чиста. Майже уже чиста наша машина. Опа, їде на заправку. Давай, братуха, заїжджай, заїжджай, заїжджай. Я тебе заправлю, зараз надую тобі шини. Так, заправляємо автомобіль. Все, він поїхав. Він заправився і просто поїхав. О, мені цікаво, а я можу. <laughs> Да, я можу пістолета просто одірвати так. <laughs> Все, зрозумів. Треба, значить, ставити на місце. Так, у нас є 500 баксів. За 500 баксів ми, по ідеї, можемо нашу автомийку далі вкачати. По ідеї, як можемо, да? А, треба четвертий рівень. Ось воно як. Не все так просто, Дензо. Те, що ти маєш гроші, то одне. А ось прокачати, то не можеш. Ось в чому халепа. Так, що ми можемо ще тут поставити? Це все дуже-дуже дорого поки для нас. Я би ось тут того би щось тебе таке цікавеньке би поставив, правда, я ще не знаю що. Давайте поставимо ось тут таблички. Ну і все. І на цьому <laughs> наші таблички закінчилися, да? Так, можна буде, кстати, побудувати саму заправку, да? Саме центральний будинок. Можливо, туди будуть клієнти заїжджати і купляти якісь хот-доги, якусь каву, я не знаю. Ну, все можливо, все можливо, тому треба щось би таке поставити, кстати, для того, щоб завлікати людей. Ось, наприклад, ось оцю за 450 баксів. По ідеї, якщо ми його поставимо, да, то люди будуть заїжджати і бачити, що у нас автомийка тут є і заправка. Так, мені цікаво взагалі піти подивитися, що там наші конкуренти. Що там наші конкуренти і по чому вони продають паливо. Ух ти, йо, які в них ціни! 32,69. Йо-майо! А мужик тут нормальну касу рубає, дивися. В нього уже і магазин є, він тут вже і продає якісь товари. Жесть! Нормальний в нього бізнес, да? Диви, і пальму він тут посадив. Жесть, оце в нього нормальна автомийка. <laughs> Не то, що моя, да, така ніщебродська якась. Текст, предлагаю зараз. Нам треба обігнати цього конкурента. Реально, дивіться, яка в нього просто заправка. А у мене? <laughs> Ну, <laughs> скудно, бідно, ну нічого, нічого. Так, ідемо забираємо наше бабет. Так, забираємо наші бакси, у нас вже є 620 баксів. За 620 баксів ми поставимо ось тут того табличку, що у нас є заправка. Заправка так ж. А ми не можемо ціну змінити? Я би поставив супер велику якусь ціну. Так, у нас під'їхав автомобіль, його потрібно заправити, Дензо. Його потрібно заправити. Все, заправили машину, нормально, все під контролем. Все, до зустрічі, до зустрічі, заїжджайте ще, заїжджайте, заїжджайте. Так, у мене є 100 баксів. Бемс, заберемо 100 баксів, у нас вже є 380 коїнів. За 380 коїнів ми, на жаль, нічого не можемо тут прокачати. А от за 500 можемо ось тут того поставити таку штучку. А, це в майбутньому у нас тут будуть дерева посаджені. Ось воно як. Блін, я би відкрив би бензоколонку. Треба 10 гемів. 10 гемів. Так, цьому потрібно кентові накачати колеса. Без питань, братуха, без питань. Зараз бистро все ми зробимо вам. Бем-бем-бем.
Так, а ну мені цікаво, 100 баксів, 200 баксів. Нормально. Нормально ми накачали йому колеса, слухай-ка. Нормальну касу рубашимо. Так, забираємо ще трішечки бабето. Блін, мені треба четвертий level. Коли в мене буде четвертий level, я зможу прокачати нашу автомийку, бо автомийка — це наш основний такий дохід, да? О, ось Окен заїжджає на заправку. Давай, братуха. Заправляйся, заправляйся, тільки в Дензо. До конкурентів не треба їхати. До конкурентів не треба. Так, що тобі треба зробити? Так, насамперед тебе треба заправити. Так, заправляємо цього молодого чоловіка. Так, заправили, чіпляємо пістолет і треба накачати йому шини. Так, це накачали, це накачали, і тепер осталось ще одне. Все, удачі, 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 заїжджайте ще. Так, що в мене по баксам? Так, 200 баксів, бемс, прокачуємо тут за 550, ось такого фонарика поставимо, да, і дерева висадили ми. Нормально. Уже якийсь презентабельний вид ми маємо. Так, що би таке би ще би цікаве поставити, я оце не знаю. Та, кстати, у нас уже є четвертий level. А ще скільки коштує наступна прокачка нашої автомийки? 435 баксів. Хорошо, поняв, поняв. Так, полетіли, полетіли, полетіли. По ідеї, зараз ми можемо оцього челікса заправити, забрати бабосики і піти прокачати свою автомийку. Забираємо грошики і Так, давайте спочатку заправимо його. Так, заправить ми його заправили. По ідеї, тепер йому треба ще шини накачати. Отако, бемс. Накачуємо одну шину, накачуємо другу шину і все, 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 все. А мені цікаво, є різниця між оцим го пістолетом і червоним? <laughs> А що буде, якщо я заправлю його неправильно? <laughs> Так, біжимо, прокачуємо автомийку, автомийку, бемс, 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 давай, Дензо, Дензо, біжи, біжи, біжи. Оба! О, ще одна щітка добавилась, кстати. О, 710 баксів, 710 баксів, і ми зможемо прокачати ще більше автомийку. Нормально, слухай-ка, дивіться. Заїжджає машина із 16 баксів, а виїжджає по ітогу, опа, що за танці шманца, я не поняв. <laughs> А виїхала 165 баксів. Нормально. Що, сніг іде? Що за зірки, я не поняв. Бемс, двері поставимо. Ми заправили машину, наділи їй купу всяких приколямбок. Так, що я хочу, що я хочу, що я хочу. Так, кстати, я виповнив декілька квестів, слухай-ка. І в мене вже є 10 гемів. Тобто я відкриваю ще одну бензоколонку. Бемс, все. Балдеж, балдеж. І прокачуємо ліхтарика сюди. Так, у мене є уже майже 600 баксів, проте це мало. Наступна прокачка же ж автомийки коштує 720. Так, тоді я предлагаю вам зараз заправити оцього кента і піти на, по ідеї, прокачати нашу заправку. А, ось воно як заправлять до повного баку. А я їх все время по чуть-чуть заправляв. <laughs> О, нормально, тепер ми, по ідеї, будемо більше заробляти. Так, 760 баксів у нас є. Йдемо прокачувати автомийку. Бемс, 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 давай, Дензо. Вжух, прокачали. Ну, слухай, уже непогано. Треба 1100 тепер. 1100, і ми зможемо поліпшитися. Так, поставили ми із вами білборд, як ви бачите, да? Джеді Папа. Ха-ха.
Нормально, нормально, у мене вже заправка. Заїжджайте і заправляйтеся і мийтеся тільки в мене. Бо у мене так-то самі дешеві ціни порівняно з тим конкурентом, що там уго стоїть. Тому, друзі, ви знаєте, де і в кого потрібно заправлятися. Правильно? Правильно. Так, треба прокачатися, проте там треба було 1100 баксів, якщо я не помиляюся, да? Тому треба, щоб заїжджали машини на заправку і заправляли себе. Опа, заїхала машина на заправку. Такс, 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 такс. Треба й. А, стоп, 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 вона хоче, щоб ми й шини накачали. Ось воно є. Бемс, друге, третє, все. Його накачали. Так, по ідеї я ж можу швидше накачувати. Ей, ти чого положив насоса? Я не поняв. Ти ж не всі колеса заправив. Екс, наступне, друге і третє. Це накачали, тепер осталось ще одне. Все, нормально. Полетів, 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 полетів. У мене вже є 1000 баксів. За 1000 баксів, по ідеї, ми з вами зможемо зараз прокачати нашу автомийку. А, треба 600. Треба 600 баксів. Текс, текс, текс. Хорошо, зрозумів. У нас вже 500 є. Бемс, забрали, ідемо поліпшуватися такс. 25 гемів це коштує у нас. Значить, поки що ще рано. Ще рано, ще рано. Треба поліпшити ось тут того нашу ще одну мийку. Так, на наступну прокачку треба, по-перше, п'ятий рівень і 2010 баксів. Ну слухай-ка, вже якісь серйозні суми у нас починаються. Правда, я не знаю, щось би поставити. Можемо тут того поставити тако ще один насос за 2 бакса. Точніше, за 2 діаманта. І тепер можемо. У нас працює повністю дві колонки. Проте до нас ніхто не хоче заправлятися. Ось в чому халепа. Ось в чому халепа, і я не знаю, що би таке тут прокачати, щоб до нас ще більше заїжджало людей. Предлагаю вам прокачати ось тут того ще одну таку штучку, да, для декорації. Для декорації. Чим більше декорацій у нас, тим більший рейтинг нашої заправки. А мені цікаво подивитися на рейтинг цієї заправки. У нас з вами 3 зірки. Мені цікаво, скільки в того чувака зірок. А, так він бублик, слухайте. У нього заправка і в неї тільки 2 зірки. У нас заправка виходить крутішою. <laughs> Нормально, слухай. Дензо, ти вже перевершив нашого конкурента. Нормально. Нормально. Так, забираємо 300 баксів і поліпшуємо з вами, тако садимо деревці, да? Посадили ми з вами дерева, получається. Декоратуємо. Займаємося декорацією нашої заправки, да? Так, я вам предлагаю, що я вам предлагаю? Насамперед, треба назбирати 2100 баксів, бо у нас уже майже п'ятий рівень. А на п'ятому рівні, як ви бачите, ми зможемо поліпшити нашу автомийку ще більше, щоб машини нам приносили все більше грошей. Тому я вам предлагаю зараз просто взяти це все тако і пропустити, і забрати насамперед два діамантика. І ще два можемо забрати. Йо, у нас уже 6. За 6 ми, по ідеї, ще не можемо поки нічого прокачати, да? Наступний, виходить, у нас прокачка коштує 21 гем. Ось воно як. Ось воно як, тоді поставимо двері. Так, ставимо зараз з вами дверці, отако бемс. О, уже красиво. Уже красиво, давайте ще поставимо. Так, за три геми ми можемо поставити з вами ось таку ось красоту, да? Ось таку арку. Ось таку арку. Наступна прокачка. Кстати, тут всередині дешево прокачуватись. Тут всередині дешево реально прокачуватися. Так, Братуха, треба його заправити. Так що, Дензо, не втикай, а заправляй машину. І треба зараз накачати. Так, посипи пістолет. Треба зараз накачати їм шини. Все, поїхав, поїхав довольний. <laughs> Поїхав довольний наш пасажир. Так, що би таке вкачати, що би таке вкачати? У нас є 345 бабосиків, да? 345 коїнів. По ідеї, ми з вами зможемо вкачати щось всередині. Так, дивіться, 75 баксів, бемс. О, так тут не особо й дорого, слухайте. Тут недорого прокачуватися. Бемс, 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 прокачалися, все можна за один гем поставити щось. А гамбургери можемо продавати. Йо-майо, йо-майо. Опа, можемо ще поставити тут таку декорацію за один гем. Опа, машина заїхала на заправку, треба її заправити. Бемс, до повного баку пацана заправимо. Хай катається, хай катається, відпочиває. Ну, бемс, і треба накачати зараз з вами шини. Текс, текс, одна шина є, і треба ще ось цю заправити. Бемс, бемс, бемс. Все, братуха, твої шини накачані, можеш спокійно їхати. Так, у нас, кстати, уже є п'ятий рівень, тому треба збирати 200. За 200 ми з вами зможемо уже буде прокачати нашу автомийку. Правильно? Правильно. Ух ти, йо, до нас клієнти залетіли, до нас клієнти залетіли, яким треба продавати фастфуд. Йой, а як? А, ось воно як. Нам треба робити його. А я думав, воно на халяву все дається. <laughs> А оказується, тут треба ще й готувати їм ці гамбургери. Текс, віддаємо одному клієнтові і, по ідеї, у нас... Давай, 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 давай. Бемс, все, гамбургери є. Забирай. О, гем дали. Нормально. Бемс, ставимо ще один по комп'ютер. Слухай-ка, а непогано, да? Непогано. І гамбургери продаємо, все продаємо. Так, забираємо 1500 баксів. Кстати, а нам треба дві. Нам треба дві. Опа, до нас пішов клієнт. До нас пішов клієнт на заправку, треба його зараз обслуговувати. Так, він хоче гамбургер. Треба йому, значить, зараз його приготувати. Давай, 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 давай. Бемс, забрали гамбургер, отдаємо гамбургер нашому клієнтові, і він нам дав один гем. Непогано. Непогано, забираємо отакого гемасики. Бемс, у нас вже є 6. За 6 гемів ми з вами можемо поставити тут, як би, ще один столик. Ага. Тобто, якщо я хочу готувати хот-доги, мені треба, получається, 14 гемів. Ось воно як. Так, у нас уже клієнт тут стоїть, треба йому, значить, ще зробити один гамбургер. Бемс. Він пропав. Ладно, будемо ходити з гамбургером. <laughs> Може, сам його захаваю, не знаю. Текс. Бемс, забираємо 2200 у нас і біжимо прокачувати нашу автомийку. Автомийку. Так, цікаво, що новеньке добавиться. Тако, бемс. Опа, ще одна щітка появилася. Нормально, а ну-ка. 50 баксів вона мені приносить. Одна щітка мені приносить 50 баксів. Непогано, непогано. Опа, до нас прилетів клієнт. Клієнта треба зараз швидко обслуговувати. На, братуха, на, братуха. А, А, ось як заробляти геми. Тобто ми обслуговуємо клієнтів і заробляємо за це геми. Ось воно як працює. Так, я вам предлагаю насамперед зараз тако бистренько зробити гамбургера, да? Щоб потім не бігати 300 років його не робити. Так, треба забрати зараз бабето, тако, бемс, забираємо і прокачуємо нашу середину нашого супермаркету, да, такого невеличкого. Такс, текс, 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 текс. У нас є 300 баксів. За 300 баксів ми нічого не прокачаємо. За 300 баксів, на жаль, ми нічого не можемо вкачати. Тому треба зараз піти забрати нашу зарплату, зарплату, зарплату. 150 баксів, такого, бемс. Так, до нас іде курочка клієнт. До нас іде курочка клієнт, і треба її зараз быстренько обслужити на вищому розряді. Бемс, плюс гем. Нормально, нормально. Живем, живем. Текс. Треба його заправити, оцього кента, значить, на синьому пікапчику. Текс, до повного, по-любому, Дензо, до повного, як умога більше грошей треба з нього збити. Нормально, 100 баксів в нього забрали, кстати. З нього здарили ми 100 баксів за заправку. Якось дорого у нас заправлятися, я вам так скажу. <laughs> Текс, бемс, отако. Ставимо один такий кустик. Кустик, кустик ми вже посадили. І декоративненький, да? Забираємо 400 баксів і біжимо быстренько на заправку продавати наші гамбургери. За 500 баксів можемо тако прокачати тут стілажик такий поставити красивий, да? І готовимо з вами гамбургер. Бемс, гамбургер є, звісно, на, тримай, і заробили ми з вами гем. Так, я вам предлагаю взагалі-то. Я вам предлагаю взагалі-то назбирати 14 гемів, да, і поставити хот-доги, щоб робилися у нас з вами. Опа, заїхав новий у нас клієнт на заправку, значить, заправимо його прям тако трішечки, я предлагаю. В мене особо немає часу, бо до мене прибігли клієнти. Так, і він хоче, щоб ми йому накачали ще шини. Бемс, одна є, друга є, третя є. Все, братуха, ти свободний, можеш спокійно їхати. <laughs> Так, ідемо гамбургер быстро робити. Гамбургер, гамбургер нашому клієнтові. Бемс. Так, готовим гамбургер. Так, гамбургер маємо. На, братуха, забирай, забирай і наслаждайся таким смачним гамбургером. Так, що би таке цікаве поставити, я оце думаю. А, стоп, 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 стоп. Дензо, ти ж збираєш гроші, щоб поліпшити автомийку. Не забувай, не забувай, там треба 3000 вроді як. Вроді потрібно було 3000. Треба зараз перевірити це. Да, треба 100, треба 300, значить, 300. Поняв, поняв. Полетіли, значить, з вами забирати наші бабето. Диви, і вже новий клієнт біжить. Уже новий клієнт, треба йому зараз, значить, зготовити гамбургер. Тикс, Дензо, давай готов. Дензо, давай готов, не втикай, а заробляй діамантики. Так, бимс, забирай, забирай, будь щасливий, будь довольним. Ну, друзі, як ви бачите, да, у мене вже на балансі 4000 баксів і 20 діамантів. Тому так, віддаємо клієнтові нашому бургер і прокачуємо нашу хот-доги. Бемс. Так, все, тепер ми зможемо з вами робити, кстати, хот-доги. І давайте поставимо з вами ось ще один такий стелажик красивий. Так, я би зараз би пішов би прокачав би нашу автомийку. Автомийку, щоб у нас виїжджали супер красивими автомобіли чистенькими. Так, за 300.
Бемс, поставили і кайфуємо з вами. Кайфуємо. 4500 наступна прокачка. Йо-моє, де я вам візьму скільки грошей? Алло, блін, ви так багато просите, я прям не можу з вас, реально. Так, заберемо 300 баксів і до наш останній клієнт, якого ми на сьогодні будемо обслуговувати. Так, цікаво, а що він захоче? Гамбургер чи хот-дог? Гамбургер. Він, напевно, почув від своїх кентів, да, що у нас дуже смачні гамбургери. Бенс. Так, віддаємо тобі гамбургер, ти нам один гем, і ми з вами зараз прокачаємо за 8 гемів. Ось от того таку красоту зробимо. Таку бемс. Все. Красиво, красиво. Ну, і на кінець давайте поставимо сюди ще один такий красивий кустик. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, Дензова заправка з автомийкою. І всім до нових зустрічей. Пау!